Австралійський екскурсовод і колишній архітектор Пітер Секулес, усміхаючись, підіймається сходами до Сіднейського оперного театру. Кожен проведений тут день для нього свято, а двадцятого жовтня – особлива дата. Одна з найвідоміших будівель світу відзначає п'ятдесятирічний ювілей. Коли Пітеру було п'ять років, оперний театр ще будували, саме тоді він і побачив його вперше.
Я жив у квадратних чи прямокутних будинках, і раптом поруч із ними з'являється будівля дуже кумедної форми, яка виступає з гавані.
I was living in squares and rectangles and of uh, building which was coming out of uh, the harbour.
Напевно, це було моє перше знайомство, подивімося правді у вічі, з одним із найвизначніших місць світу.
So that was probably my first, I guess, introduction to, let's face it, one of the great sights of the world.
Будівництво розпочалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. З двохсот двадцяти проєктів обрали роботу данського архітектора Йорна Утсона. Химерний дизайн уразив комісію. Автора запросили до Австралії.
And he loved setting the building in context of the site.
Йому сподобалося вписувати будівлю в ландшафт цього місця. Вона мала гармонійно вписатися в простір, і я прочитав слова архітектора про те, що він хотів звести будівлю, яка б контрастувала зі звичними всім квадратами і прямокутниками, щоб, побачивши її, людина одразу зрозуміла – це оперний театр.
How did the site relate to the building? Not how did it relate necessarily to the squares of the site. And when I read some of his inspirations for the Opera House, all the squares and rectangles.
Театр планували звести за три роки і виділили на це сім мільйонів австралійських доларів. Але будівництво затяглося. До того ж, зрештою, воно обійшлося в сто мільйонів. За нинішніми мірками це вже два мільярди австралійських доларів. Данський архітектор пішов із проєкту в шістдесят шостому році. Причиною стали розбіжності з новим головою штату Новий Південний Уельс. Роботу продовжив австралієць Пітер Гол. А двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року королева Єлизавета Друга офіційно відкрила оперний театр.
I always
Я завжди співаю тут «Happy Birthday» разом із туристами, просто щоб перевірити акустику й трохи повеселитися.
the group, just to test the acoustics, that was that as well. But it's it's a tremendous.
У Сіднейському оперному театрі є два концертні зали, три театри й студія. Загальна місткість п'ять тисяч сімсот місць. Щороку на вистави приходять два мільйони глядачів, а саму будівлю відвідують від восьми до одинадцяти мільйонів туристів. Сіднейський оперний театр внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це єдина будівля, зведена в сімдесятих роках із таким статусом.